Так, друзі, приїхали ми на ферму зараз уже на склади по пшеницю, по, три, по ячмінь. Зараз будемо набирати, а можливо нам дадуть у великих мішках, то так і заберемо його. Ось тут отак воно все зберігається і ми купуємо тут.
Все, зараз ти.
Да, люкс?
Да.
Зважили сімсот шістдесят кілограм мішок.
Скільки?
Ось так.
На всякий случай.
Підготовлюємо наш апарат. Зерно свіже змолочене під'їжджає, а ми вже беремо сухеньке, щоб нам на зиму було годувати чим наших свиней, корів, бичка і так далі.
Тобі треба було.
Все вже виїжджає. Зараз будемо грузитися. Конечно. Ще й вище піднімемо. Мабуть, ні. Але на прицепі підгрузимо. Ось так, друзі. Це ми беремо в сусідньому селі, недалеко, близько. І прямо в цих мішках. Не треба ні пересипатись.
Дивись, ставляй так, щоб три влізло. Давай ще, ще, ще вона вперед. Слухай, зразу постав його. Хай збирає до тебе.
Ось так, перший є. Ми маємо взяти три. Ось так.
вісімсот двадцять п'ять.
вісімсот двадцять п'ять другий мішок.
Знаю, так як ми тут три мішка вивезли.
Як? То ми будемо його розсипати?
Ні, як ми повеземо його.
Ти що? Там по вісімсот кілограм.
Вивоз видержав, вот видержав.
Ну. Так, два і третього мішка зараз грузити. Та добре є.
Ти трошки ще вперед, да, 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 о, так, став.
Наклони чуть-чуть, ще наклони. Наклони.
О, люкс.
Вставай.
Люкс, люкс.
Добре.
Добре, да. Так, два. вісімсот двадцять п'ять кілограм і сімсот шістдесят кілограм.
Наклони. Ще чуть-чуть. Добре є.
сімсот дев'ятнадцять.
Там ще
Пшениця, покажіть нам.
Тут чистіше яка трохи, ні?
Ні, то гарна.
То це гречка. Ну.
Гарна пшениця, вона така наповнена.
Ну. А, сухенька геть. Ну, зуб поламай.
Ну. То можна геть так брати.
Я теж так думаю. Тим більше, що можна навіть договоритися, якщо
А ту ж все одно привезуть уже, якщо навіть закажете, привезуть. Ви ж не будете знати, яку її привезуть.
який ти какао купляв, правда?
Звісно.
Так ближче на ручку, поняв?
Да, ближче до передачі, так.
Ось так, друзі, ремнями стягуємо по центру, щоб нам не розвалило воза. І все, і грузимось.
Ще, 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 все, так.
Стоп, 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 стоп.
Все, третій. І того в нас вийшло дві тони триста кілограм.
Все, отлично.
Стой, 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 стой.
дві тони триста кілограм.
Так, ні, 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 стой, стой, стой. Ручку одламає.
Може, нарешті зніми піднімеш. Ага, не знімеш так.
Опусти. Опускай. Отак, тепер знімай.
Угу.
Кія зніми, кія, кія. О. От'їжджай, от'їжджай. Ні, ні, от'їжджай, ні, ручку не чіпай.
Вона борта половина.
Давай, наклоняй, ще, наклоняй.
Все, давай, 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 давай.
Наклони. Ще наклони, чуть вище тепер.
Все, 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 все.
Єсть.
Пускай, пускай.
Все получилось. Так, дві тони триста кілограм. Зараз ще по центру стягнемо і буде то, що треба. Так, все, стягуємо борти, щоб нічого не розвалилося. Спереду, ззаду. Стягнули і будемо їхати. Чуєш? Дай чуть назад. Отак, друзі, три мішка взяли ячменю. Дві тони триста п'ять кілограм. Нормально. Файно. Красота. Вирушаємо, їдемо додому. Беремо в сусідньому селі, а зараз їдемо додому. Веземо зерно. Ага.
Так, друзі, ну що, зерничко вже вдома. Заїжджаємо, завозимо. Як то кажуть, намолотили. Намолотили. <laughs> Отак то. Все добре, ми вже вдома. Зараз будемо заносити його в склад, так званий, для зберігання, щоб зимою було нам чим годувати наших тваринок. Свинки. Це ми взяли ячмінь. А ще нам треба пшеничка і кукурудза. Да, можеш. Отак. Все, красота.
Купили ми дві тони триста п'ять кілограм ячменю. Три таких бека. дві тони триста п'ять. Заплатили е, двадцять одну тисячу. Отак, вже вдома. Оп. І перевернув. І все, і сиплемо, будемо далі носити. Все, стоп, стоп! Будемо далі носити, закидати в бочки.